Парк Перемоги перетворився на острів вуличних розваг. Територію поділили на локації. Це майданчик зі змагань на скейтбордах та велосипедах, зона графіті та територія активного відпочинку. Свою улюблену локацію знайшов і Олександр Чубук. 2 роки хлопець займається велосипедним спортом. Як каже сам, вміє не тільки крутити педалі.
Барспин.
Сначала по одному слэку, по другому, по третьему и разные длины, раз ходим к билборду от винта и регистрируемся.
Это кручение руля. 360. Но это 360 градусов прокрутиться с прыжка.
Окей?
Crankflip.
Ребят, шуму можно, пожалуйста?
Это прыжок и прокрут педалей назад.
О, давай, давай, молодцы, молодцы.
Вот.
Подходим, ребята.
Tail grab. Прыжок и дотронуться до колеса.
Ще одна локація – це воркаут. Тут на брусах молодь виконує фізичні вправи з викрутасами. Для тих, кому більше по душі танці, наступна локація. Тут можна було спробувати себе у танцювальному батлі. Серед учасників і діти, і дорослі. Показати себе, а також обмінятись досвідом прийшов і Сергій. Він танцює хіп-хоп.
Классно, у нас в городе такое происходит крайне редко, очень редко. То есть, например, в том же Днепре, который находится недалеко, вот такие мероприятия происходят каждую неделю практически, ну вот в теплый период времени. У нас, ну, можно собраться, не где-то лазить, а где-то здесь собраться одним и, как сказать, окунуться в эту всю культуру.
Також запоріжці могли перевірити себе на влучність та постріляти з лука, а ще пройти по канату та перевірити себе на вміння тримати баланс у повітрі. Організатори ж кажуть, такі заходи допомагають не тільки згуртувати учасників, а й залучити до спорту.